Premier Food п'ятнадцять. І цей рік, звісно, найскладніший. Проте я так довго на нього чекав. Все почалося з першої заправки, а зараз ми маємо понад сім тисяч партнерів в Україні. Ми започаткували культуру споживання хот-догів по всій країні. Тоді раділи першому замовленню, а тепер їх понад десять мільйонів на місяць. Навіть у воєнний час ми не здаємося і продовжимо надавати бездоганний сервіс. Ми стали одним з найбільших логістичних операторів і робимо п'ятдесят тисяч доставок на місяць у кожен куточок України. Кожен день ми сумлінно виконуємо свою роботу та з впевненістю дивимося у наше майбутнє. А ви допомагаєте нам у цьому. Співробітники, що стали сім'єю, та партнери, що стали вірними друзями. Я дякую вам! А святкувати будемо після перемоги. А зараз працюємо ще більш наполегливо, щоб її наблизити.